Потихеньку, помаленьку, а залізо все ж дозволяє людям переходити потроху на роздільну здатність QHD, тобто з'являється все більше і більше варіантів, і відповідно вони стають доступнішими. І на мою особисту думку, обираючи новий монітор, потрібно не тільки збільшувати діагональ та роздільну здатність, звісно ж, а й покращувати його технологію відображення. Бо апгрейд заліза, знаєте, це покращення швидкодії, кількості FPS і так далі. А от кращий візуальний досвід вам зможе надати виключно кращий монітор, тобто з кращою технологією відображення. Тому, власне, ми з вами сьогодні поговоримо про один з найдоступніших QD-OLED моніторів на ринку – MSI MAG 271QP QD-OLED X24. Так, неймінги в моніторах – це жах, а буквально дві букви можуть насправді означати зовсім іншу модель. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Поговоримо спочатку про зовнішній вигляд, але не про те, як він виглядає, ну бо come on, більшості людей начхати, як там позаду виглядає монітор, адже вони туди не будуть дивитись рівно ніколи. Він має відносно невеликі рамки та доволі стриманий стиль, матовий пластик, що не збирає відбитки пальців, а в задній його частині, окрім графенової плівки та радіатора пасивного охолодження, знаходиться ще й і блок живлення, що безумовно добре, бо коли він окремий, це зайвий клопіт, куди та як його прибрати. Підставка кріпиться до монітору без абсолютно жодних гвинтиків, швидко та зручно, і я вкотре наголошую, що так має бути усюди та завжди. Вона може регулюватись на 11 см в висоту, від мінус 5 до 20 градусів до себе чи від себе, по 30 градусів кожен з боків, а от сама підставка, як на мене, завелика. Майже 25 на 30 см, тому, як на мене, все ж більше буде оптимальним користуватись кронштейном. Проте кронштейн має бути не абиякий, а кілограм так на 10 щонайменше, адже важить монітор без підставки 8 кілограм. Ну і вам варто бути готовим до того, що тут немає RGB підсвічування. Так, взагалі. Тільки один маленький світлодіодик білого кольору, який ще й можна вимкнути, і все. Чи зрозуміють хлопаки з району, що у вас монітор без RGB, я не знаю. А, ну і динаміків тут також немає. Категорія один з найдоступніших накладає свої обмеження. По-перше, в комплекті ви знайдете тільки кабель живлення і коротесенький DisplayPort 1.4, якого вам точно не вистачить, тож рекомендую брати одразу нормальний. Ну або HDMI. Тут різниці немає, адже що через HDMI 2.1, що через DisplayPort 1.4 він здатен працювати в своїх QHD та 240 Гц. Немає тут і USB кабелів, проте вже з іншої причини, тут банально <laughs> немає USB, ані концентратору, ані для підключення через Type-C. Знову ж таки, все це додає вартості, а тут все аскетично і зосереджене на головному, на продуктивності. За своїми характеристиками це QD-OLED монітор, тобто Quantum Dot OLED, з роздільною здатністю QHD, тобто 2560 на 1440 або ж 2К, Діагоналю 27 дюймів та часом відгуку 0,03 мілісекунди Gray to Gray. Типово для цього типу матриць ми отримаємо тут 1000 ніт яскравості в піку при 3% білому вікні, 450 ніт з 10% вікном та 250 ніт в SDR контенті. В своєму класі це один з найяскравіших моніторів, проте в той же час WOLED можуть дати вам ще більшу яскравість, проте тільки для білого кольору. Особисто я дуже вражений кольоровим охопленням. MAG 271QP, а точніше його панель, охоплюють 138% кольорового простору sRGB, 99% простору DCI-P3, цілих 98% Adobe RGB та має Delta E менше 2. Ба більше, все це відкаліброване з заводу та має відповідні профілі в налаштуваннях. Ну і відповідно матриця тут 10-бітна, здатна відтворювати більше 1 мільярда кольорів. Для цього цінового сегменту це дуже круто. В той же час тут немає, наприклад, можливості регулювати гамму чи кольорну температуру. Тому для мега-кріейторів, які розуміють, навіщо їм гамма 2.4 чи 1.8, цей монітор не підійде. Але якщо ви робите відео для YouTube, редагуєте фото чи просто банально граєте і дивитеся фільми чи серіали, кольори цього монітору будуть більш ніж вражаючими. Єдине, що варто уточнити, незважаючи на використання слів Next Gen QD-OLED, тут використовуються панелі третього, тобто минулого покоління, тому в тих чи інших режимах відображення можуть зустрічатись особливості з дрібним текстом. Я особисто їх не бачив, але й використовував здебільшого калібровані режими без якихось там ще викрутасів і всяких поліпшувалок, тому з цим треба бути уважним. Щодо частоти оновлення та роздільної здатності, на мою скромну думку, це оптимальне співвідношення, адже таку діагональ ви навряд чи будете використовувати по кіберкотлетськи, а значить, і PPI має бути вам достатньо. Так само і з частотою оновлення: 250 FPS в 2К в кіберспортивних проєктах вам дасть навіть середня картка останніх двох поколінь, тож в цій діагоналі це більш ніж прийнятно. Плюс така висока частота оновлення – це ще й мінімальна швидкість відгуку, що позитивно впливатиме на взагалі всі ігри, тим паче на змагальні. Тільки ще бажано дуже мати стабільний інтернет з низьким пінгом. Так як це монітор лінійки MAG, тобто геймерської, тут, звісно ж, є купа покращень для геймерів. Є розумний приціл, який змінює колір залежно від фону, є AI Vision, який висвітлює темні ділянки, а світлі робить насиченішими та контрастнішими. Не забули про вбудований приціл, який дасть змогу отримувати збільшення там, де цього не мало б бути, і так далі, і так далі, і так далі. Також, як має бути в сучасній OLED-панелі, тут є купа режимів захисту самої панелі, зсув пікселів, очищення пікселів кожні 4 години, автоматичне виявлення панелі задач, статичного екрана чи кількох логотипів з подальшим затемненням цих ділянок, все це знаходиться на місці, як і трирічна гарантія на саму панель. Тож, підсумовуючи особливості MSI MAG 271QP QD-OLED X24, можна цілком впевнено сказати, що це найпростіший доступ до чудового світу OLED-моніторів. Так, він не має усіляких тонкощів на кшталт USB-C, динаміків, Dolby Vision чи нового DisplayPort.
Бо вони тут, власне, і не потрібні, адже цей монітор націлений в першу чергу на продуктивність та якість, надаючи чи не найкраще співвідношення ціни до якості. Але підставка просто величезна, серйозно, купіть кронштейн. Ось таким вийшов найдоступніший монітор QD-OLED від MSI, тож пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.